Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, як прокидатися зранку з легкістю. Саме з таким запитанням до мене дуже часто приходять на консультації, дуже часто запитують тут просто в Інстаграм або в Телеграм-каналі, і сьогодні я про це розповім. Але на початку вже хочу сказати, що я нутриціолог, психосоматолог і просто жінка, яка мотивує інших заряджатися собою та не втрачати ніколи надію, тому що насправді все можливо. Ви знаєте з мого блогу, що, блогу, що те, що неможливо, насправді на нього просто потрібно трішки більше часу, але в загальному ми можемо здійснити абсолютно будь-яку свою мрію. І, звичайно, що на це впливає те, з якої ноги і як ми прокидаємося кожен свій день. І а, буду не досить довгим таким робити цей прямий ефір, але хочу поділитися з вами тими лайфхаками, які працюють не тільки в мене, а працюють у моїх клієнтів. І найперше хочу сказати, що коли вам важко зранку прокидатися, це найпершим моментом, яким на це впливає. Це можуть бути думки, хаотичні думки, які вас переслідують протягом того, коли ви спите, і протягом того, коли ви, в принципі, робите ті чи інші дії в своєму кожному дні. А друге, це те, як ви вечеряєте, що ви вечеряєте і в якій годині ви вечеряєте. І наступний момент, який впливає на те, чи ви будете зранку максимально енергійною чи ні, це, звичайно, що вода, їжа і ваш настрій на весь ваш день. Я завжди говорю про те, що ви можете встати з тої ноги, з якої вам хочеться, а можете встати з тої ноги, з якої там вже вийшло. <laughs> І це про те, що завжди, у будь-якому своєму дні, ви можете створити той настрій собі, який вам потрібно. Важливо відслідкувати, де появився хаос. Якщо він появився, постаратися його відшліфувати і перевести в якийсь порядок, в якусь, як це сказати, систематичність. І другий момент, дивіться, коли ви розумієте, що з вечора ви лягли спати, не знаю, там один день в першій годині, в другий в першій годині і так далі, якщо ви постійно лягаєте спати не в той день, в який ви прокинулися, це призводить до постійного надмірного стресу і хаосу в організмі, і, звичайно, що до того, що ви будете прокидатися неякісно. Тобто ви ж все одно зранку там йдете на роботу чи щось там, і вам треба прокинутися, наприклад, там, до прикладу, в сьомій, а ви лягли спати в першій. І постійно-постійно оце недосип призводить до того, що ви вже зранку прокидаєтеся не з таким настроєм, як вам би хотілося. Через те запам'ятайте собі основне правило, що ми лягаємо спати в той самий день, в який ми прокинулися. Це прямо закон царства Морфея. А наступний момент, який хочу з вами також поділитися.
Це те, що якщо у вас є надмірний хаос в голові, мільйон думок, і а, ви не можете з цим всім справитися, а ще особливо велика кількість задач, то постаратися щось а, виписати в блокнот, чи там в Notion, можливо, в планер і так далі, там, де вам зручно, чи не знаю, в чаті джі пі ті, можливо, ви маєте планувальника, який вам там розпорядок ваш робить. Будь-де, для того, щоб не тримати це все в голові. Тому що це все в голові, звичайно, що вам не дає спокійно спати і спокійно десь відпочивати, і навіть десь переключитися максимально в щось інше, через те, що фокус на тому, от скільки мені цього всього треба зробити. Через те плануємо, розписуємо і вивільняємо це все з голови. Перший момент. Другий момент, який важливо робити, це постійно, ну як, не наскільки постійно, дивіться, неправильно трішки сказала, не постійно, а хоча б кожних два-три місяці робити тотальну чистку. Що це означає? Чиститись на рівні обіцянок, переконань, образ, невиконаних задач, чистити організм і так далі. Це все ми робимо на марафоні «Детокс по всіх фронтах», який ви можете долучитися, якщо бажаєте, пишете мені в особисті, і я надішлю вам посилання. Через те, що дівчата вже стартували, але там є інформація повністю вся структурована, і я відповідаю там абсолютно на всі запитання, і ви зможете навіть зараз доєднатися, а потім пізніше, коли захочете пройти або проходити ще зараз в темпі з дівчатами. А доступ на цей марафон залишається на цілий рік. Але я вам скажу, що там знання, які важливо використовувати в кожному своєму дні, і саме для того, щоб вам не тільки просто хотілося прокинутися, знаєте, як там вийде, а щоб ви прокинулися і у вас було багато сил, багато енергії, і вам хотілося рухатися вперед до своїх цілей. Далі, наступний момент, який допомагає абсолютно кожному для того, щоб прокинутися максимально таким, знаєте, енергійним. Це дивіться, я вам рекомендую саме те, що робила я, що я роблю в своєму кожному дні, і, звичайно, те, що я рекомендую а, деяким людям відносно до того, як вони приходять на консультацію, з яким запитом, тому що там все залежить, звичайно, що від того, який запит в людини, чи більше енергії, чи більше справ зробити, чи змінити своє життя і так далі. Але це все працює. Зранку, коли просинаєтеся, старайтеся випити склянку теплої води. Це запускає ваш організм. І якщо після того у вас не виникає, знаєте, такого там поїсти, от е, немає бажання, немає апетиту, немає бажання взагалі нічого робити, то постарайтеся ще зробити контрастний душ. Контрастний душ дуже включ-, включає круто наші клітинки всередині мітохондрії, а мітохондрії дають енергію, і в нас стається такий прилив сил, прилив енергії, прилив е, бажання діяти і так далі. Через те контрастний душ навіть дві-три хвилинки він допомагає, якщо ви його робите повністю з головою. Це не означає, що ви голову маєте мити, ви можете бути в шапочці для душу, Але ви маєте робити контрастний душ прямо з головою. Далі, який момент ще допомагає? Коли ви зранку встаєте, і на вулиці похмуро, і настрою немає, а скоро це таке буде, тому що буде осіння хандра. Але ви цю осінню хандру можете взагалі пропустити і не допускати в своє життя, а жити так, як вам хочеться. Бо я завжди кажу, що ретроградний Меркурій, ретроградний Марс, не знаю там, що ще є, перехід з одного енергетичного каналу на інший і так далі. Це все відбувається в нашому житті, але чи воно буде впливати на нас негативно чи позитивно, це все залежить від того, як ми настроїмось. Я вам скажу про себе, що ретроградний Меркурій на мене не вплинув за останні два роки аж ніяк. Аж ні разу, саме в негативному сенсі. І тут хочу додати про те, що коли от на вулиці дуже погана погода, ви бачите, що вам не вистачає яскравості, насиченості життя, створіть свою тарілку, свій сніданок максимально кольоровим. Ну, не знаю, поставте там петрушечку, там ще яйце, там якийсь помідор, огірочок, не знаю, маселко, там хлібчик з маселком, чи що ви там хочете, але щоб максимально було багато насичених кольорів. Чим більше насичених кольорів ви будете споживати зранку, тим більше у вас буде фокус потім шукати це насичення в кожн-, ну, в кожному своєму моменті, коли ви там гуляєте по вулиці, чи коли ви там а, сидите на роботі, у вас буде фокус уваги триматися на яскравості кольорів через те, що ви так започаткували свій день. Далі, наступний момент, який хочу сказати, це те, що сніданок важливо робити таким, щоб там були максимально збалансовані білки, жири і вуглеводи. Ми не харчуємося зранку, саме зранку, хаотично, так як нам хочеться, от там, не знаю, з'їсти тортика, або там якусь печеньку просто і випити каву. Ні, дивіться, ранок – це перша сходинка, пам'ятаєте, я вам вже говорила на попередніх прямих ефірах цього тижня, про те, що це сходинка, яку ви ставите для будівлі вашого сьогодення. І якщо ви зранку будете вже їсти щонебудь хаотично, потім енергії не буде. Буде енергії набагато менше. Через те це виключаємо. Останній момент, який хочу сказати, і не знаю, зараз побачимо, як я буду далі рухатися, через те, що сьогодні вийшла до вас без плану, не прописала собі абсолютно нічого, мені захотілося от саме так. От те, що відчую в моменті, от тим і поділюся. І а, це те, що з вечора собі в голові, коли ви лежите, чекаєте того моменту, коли а, вже будете засинати, подумайте, як би ви хотіли прожити наступний день, що б вам хотілося в наступному дні, що б ви хотіли зробити для себе в наступному дні. І прямо старатися на цьому тримати фокус, по-перше. По-друге, подумати, які емоції ви хочете проживати. Це дуже круто. Тобто створити запит, намір, як ще почин кажуть також, для наступного дня. І зараз додам ще один момент.
Ще один момент, який важливий, якщо ви з вечора сидите до пізної там ночі, ну тобто до того часу, поки ви ляжете спати, так, щось мені вже шерсть кота попадається, старатися е, робити такий момент. Ви, коли бачите, що ви сидите там, скролите цю ленту дуже-дуже довго, це все на купу, робите, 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 сидите, зависаєте в цьому телефоні, старайтеся себе в якомусь моменті зупинити, телефон відкласти. Дивіться, чим довше ви перед сном сидите в телефоні, тим менше у вас енергії буде на наступний день зранку. Чому? Через те, що ви себе перед сном нагрузили різною інформацією, яка, можливо, вам не корисна. І вам взагалі вона не потрібна, але ви її пролистуєте. А наш е, організм, наш, навіть не організм, неправильно сказала, наш мозок зчитує інформацію в три секунди. А дивіться, ви коли дивитеся чи TikTok, чи Reels, чи там, не знаю, у Фейсбуці ті переглядаєте ролики, чи в Інстаграмі, немає різниці де, ви три секунди точно зависаєте на тому ролику. І ви представте, що вже ця інформація бах і запхалася вам в підсвідомість. І для чого вам навантажувати вашу підсвідомість і вашу свідомість, щоб потім що? Не мати сил і енергії на кожен свій день? І на те, щоб просинатися зранку? Думаю, що ні. Тому вечором стараємося читати чи книжку, якщо ви хочете. Це нормально, це окей, можна почитати книжку. Але стараємося не мати електронного інформаційного оцього а, накачування нас інформацією. Хоча б за півгодини, краще за годину до сну. <laughs> Далі. Як я це роблю? Я роблю таким чином, що я просто перед сном хвилин десять-п'ятнадцять, інколи навіть півгодини, взагалі не тримаю нічого в руках. Тобто ні телефона, ні книжки, ні нічого, просто собі лежу і щось думаю. І це також дуже круто працює, тому що тоді мозги абсолютно вивільняються. Ще допомагає той момент, пам'ятаєте, я в якомусь з прямих ефірів вам говорила про те, щоб закривати вкладки у вашій голові, і я там давала практику, як це зробити. Цей прямий ефір точно є на цьому тижні, якщо я не помиляюся, в понеділок я, напевно, розповідала про це, можете переглянути чи тут, чи на YouTube, і виписати собі цю практику і спробувати її зробити декілька разів, і ви побачите, як круто вона працює. Що ще б я хотіла сьогодні додати? Додати хотіла б те, що прямі ефіри наші будуть тривати ще до кінця наступного тижня. Потім я йду у таку міні-відпустку, де буду, звичайно, що набиратися сил і, звичайно, що креативити в своїй голові щось нове. І тут хочу додати вам також такий момент. Для того, коли вам потрібно створити якусь нову ідею чи щось нове придумати, постарайтеся на цьому тримати фокус вже від ранку.
І воно дуже круто спрацьовує. Ви навіть не уявляєте, як круто спрацьовує, коли ви фокусуєтесь на тому, щоб вирішити ту чи іншу вашу задачу, а не роз, як це сказати, сіюєтеся на все підряд і кругом. Тому що коли ми недостатньо, не до кінця впевнені в тому, що ми робимо, насправді ззовні стається такий самий момент. Появляються люди, які нас починають розфокусовувати, починають нам якісь свої проблеми розповідати, перекладати на нас свої проблеми і так далі. Це все відбувається через те, що у вас недостатньо, не до кінця ви розумієте, чи ви робите те, що ви робите, чи ви в тому зацікавлені. Тобто є сумніви у вас всередині, і ці сумніви вам ще підкидають ззовні. От, такий момент також важливо відстежувати. І а, якщо ви бажаєте ще до кінця цього місяця прийти до мене на консультацію саме за оплату по серцю, тому що я а, ще залишаю до кінця цього тижня, ви можете записатися на, на консультацію за оплату по серцю. А, можете писати мені в особисті, ми визначимо ваш запит, і, звичайно, що ви прийдете до мене на консультацію, ми пропрацюємо той чи інший момент. Чи з точки нутриціології, чи з точки психосоматики, чи якщо ви хочете, щоб я поєднала знання із матриці долі, також можна прийти на таку мікс-консультацію, де я поєднаю абсолютно все, дам вам чітку рекомендацію, що робити далі, ми пропрацюємо певні блоки, якщо такі будуть, і, звичайно, що ви отримаєте запис цієї консультації для того, щоб на майбутнє користуватися тими, тою інформацією і тими знаннями моїми, які я вам передам. За консультацію ви оплачуєте після самої консультації. Перед консультацією ніяких там не потрібно мені передоплат і так далі. І а, ще який момент хочу вам в кінці вже додати про те, <laughs> куди ми ще зливаємо свою енергію, чому нам зранку не вдається встати з легкістю. Це коли ми дуже багато обіцяємо комусь і не виконуємо ці обіцянки. Чим більше ви комусь щось обіцяєте і не виконуєте ці обіцянки, воно тягне вас назад. І це дуже часто починаються проблеми з спиною, з хребтом і так далі. І буває таке, що є така важкість а, в спині, таке, знаєте, відчуття, що треба отак сховатися, типу як черепашка, від того всього, тому що важко. Через те старайтеся, якщо у вас хоча б є вже такі моменти, то давайте от зараз прямо безкоштовно дам вам цю рекомендацію, яку, за, з якою дівчата зараз почали працювати в детокс-марафоні, до якого ви можете долучитися, а можете просто почати робити хоча б це одне, що я зараз скажу. Виписати собі обіцянки, які ви обіцяли собі і які ви обіцяли іншим.
І анулювати їх, якщо вони для вас не актуальні. Тому що якщо ви не анульовуєте ці моменти, то ви маєте розуміти, що вони з'їдають вашу енергію і тягнуть вас з дня в день без перестанку, без перестанку, без перестанку. Ви просто оце одне і те саме прокручуєте, накручуєте, докручуєте. І це такий великий шматок, можна сказати, навіть, не знаю, цегли, який робиться, і ви його несете. Тому що ви це все не несли, не тягнули за собою, не м- могли потім встати зранку. А щоб у вас була легкість, таке захоплення собою, була сила в кожному дні. Старайтеся хоча б цього звільнитися і побачити, наскільки стане легше. І зараз в кінці, так як прямий ефір не довгий, як завжди обіцяла вам, даю вам міні-мотивацію. І цією міні-мотивацією на сьогодні буде от такий мій посил вам. Якщо ви хочете зранку прокидатися з легкістю, з насолодою, з тим, що вам не потрібно дивитися на будильник і переставляти його триста п'ятдесят разів, подумайте про те, чи вам хочеться відтерміновувати своє життя. Я думаю, що ні. А завдяки будильнику, завдяки тому, що ми перекладаємо якісь справи з одного дня на інший, ми відтерміновуємо своє життя. І просто зрозумійте одну річ. Починайте з чогось маленького, не з великих масштабних кроків. Робіть це повільно, поступово, з любов'ю до себе. Спробуйте додати в своєму дні, хоча б в графік, якщо ви лягаєте в дванадцять годин вечора спати, то вставати, то лягати, наприклад, в одинадцять. А спробуйте додати більше води, більше яскравості в свою тарілку, більше яскравості в своє життя завдяки цій тарілці. Спробуйте виписати десь там, написати собі в план, що ви випишете свої обов'язки на кожен день в якийсь блокнот, в планер, для того, щоб не тримати це в голові. З таких простих елементарних речей складається легкість кожного нашого дня. А звичайно, що відповідно до цього складається легкість і вашого кожного ранку. Тому що по-іншому ніяк не працює. Тільки на маленьких кроках створюється щось велике. Якщо ми хочемо одразу, не знаю, залити, давайте до прикладу. От візьмемо, ви купили собі вазон. І вазон ще не цвіте, але вам хочеться дуже, щоб він зацвів. І ви починаєте кожних півгодини підливати його водою. Скажіть, чи він зацвіте? Ні, він зігниє. Так само і наші звички. Якщо нам хочеться, щоб щось зацвіло, щоб щось дало неймовірні плоди, потрібно робити маленькими кроками щоденно по чуть-чуть. Але не старатися, отак як вам здається, що ви зробите максимум, максимум зараз вже, і це відбудеться, це станеться. Насправді в такому моменті гниє наша звичка, гниє наше відчуття того, чи нам потрібна ця звичка чи ні, і нічого з цього не виходить. Тому старайтеся дбати про себе як про той вазон, щоб ви не загнили, щоб вам, ви не вигоріли, щоб у вас була мотивація, натхнення в кожному дні, то постарайтеся просто зробити ці прості речі маленькими кроками до великої цілі. Обнімаю всіх, на сьогодні все, і повернуся до вас обов'язково завтра.